Дай Боже здоров'ячка, друзі. Маю в продажі таку машинку. Дуже гарну, в дуже класній комплектації. 2,9 дизель Kia Carnival. Дуже велика і потужна машина. Зараз вам покажу состояние її. Пробігу всього 190 тисяч. Дивіться на сідушки. Скільки тут всього є. Світло на всі. Перше, що хочу сказати, давайте почнемо з того, що таких комплектацій я ще не бачив. В потолок от встроєно для відпочинку палатка. Вона знімається, викручується, тут велика палатка. Клімат є, трьохзонний клімат, ще там в задній обдуви є. Телевізор класний. Що тут ще є? Коробка АКПП. Не знаю, що це за кнопочка червона світиться. Клімат круїз є, сенсорна магнітола. Це на 2006 рік. Сенсорна магнітола, яка виїжджає. Диск MP3 читає. Трьохзонний клімат, я казав. Всяких ящичків тут куча, тайничків, два комплекта ковриків, дуже гарний ковролін. Ось ця так опускається. Сюди можна проходити свободно. Лючок звідси відкривається. Ось. Раз. Дивіться, ще який тут прикол є. Зараз, зараз, зараз. З якої сторони, не помню з якої. Чи це, по-моєму, як сидиш в машині. Коротше, сидиш в машині, так. Нажимаєш ці кнопочки, відкриваються оці задні форточки. І звідси вони ззаді теж відкриваються. Там є ще теж кнопочки. Ось тут є розеточка тут є. Ось тут ще кнопочка є. О, дивіться, чух. І звідти з салону відкриваються, і звідси. Дивіться на состояние машини. Да, вона не помита, вибачайте, бо морози, не мию, не ризикую мити машину в морози. Гарні чехли стоять. Дивіться, два комплекта ковриків. Під низом ковролін ідеальний. Тільки помити, почистити. Резинові зверху. Так, дивимося, що телевізор. Телевізор працює, суперово працює, музика дуже гарна. Дуже багато підсвітки тут салону. Ось ці кнопки і на двері, і на весь салон включається вночі дуже красиво. Є така от штучка для заднього огляду. Фонарі тут включаються. Фонарі тут включаються для дверок. Правда, не знаю, як воно тут, коли двері відкриті, коли закриті, з тої і з тої сторони. Клімат тут працює. Має з правої сторони красилось крило, дверка і дверка з переходом. Критичного нічого. Вона не гнила, дивіться. Показую, пороги не красилися і не гнила ніде. О, дивіться, туди всередину можу показати. Можна на яму заїхати. Мотор дуже добре робить.
Всі стеклоподйомники, подогріви, центральний замок, електрозеркала. Ну, чого тут тільки нема в цій машині. На ті роки така машина дуже класна, дуже гарна машина. Так, це комплектація XE. Є фаркопчик, є релінги на криші. Відкриємо багажничок, покажемо. Не знаю, може, сідушечки ще залишились попереднього хазяїна, я запитаю. Ну тут місця просто як на кораблі. Вона так їде, так пливе ця машина. Так, дивіться состояние тут. Показую. І ще тут ззаді світло включається. На третій ряд. Оці обдуви, це все працює, ці обдуви працюють. Ну, гарно, гарно все працює. Так, далі. Дивіться цю сторону. Я не знаю, я не відкручував, але там всередині палатка є для відпочинку. Диски гарні стоять. Дивіться на пороги. Вона ніде не гнила, не ржава, нічого. Бо хтось може буде казати, що гнилі зеркала. Ну, тут нюансик є на зеркалі. Це крило красилось, ця дверка красилась. І тут тако підкрашувалось крило. Так. Тут відкриваю. Вибачайте, не мита, не мию, бо морози, але ви знаєте, що помиєш і вже все. Так, тут все працює. Дуже гарно працює, дуже гарно, дуже гарний звук музики. Так, можете тут ці дверки теж подивитися. Є ще такий бардачок. І такий бардачок. Документація тут є. Машина довгий час в одних руках, в одного господаря була, так що непогано він обслуговував її. Тут все зроблено. Ось така машинка, дуже красива. Ціна на неї, друзі, трошки більша середньої. 7 тисяч доларів, 6999. Торг по приїзді на автомобіль. З мотора нічого не капає, не тече. Вона зараз заведена. Можете почути, як працює. Чітко працює двигун. Ось він кодік, можете подивитися, кому потрібно. Ось така машинка. Ну реально суперова. Мені дуже зайшла. Доїдеш, мені поважно їде. Кстати, лінзована оптика стоїть. Хто побачив, да?
Ось така вона. Все рівненька, ціленька, гарненька. Подкраси є, але нічого критичного немає. Музика, по-моєму, гарно тут грає. Зараз добавлю. Так. Да, чітко грає. Це на задній обдув. Що тут ще є? Все хорошо. Ось це так відкривається.
Ми йдемо по одній прямій, лютий ворог збиває з ніг.
Гарно.
Нас було так багато мрій.
Зараз я приїхав до майстра поміняти, бо підмерзла була солярка, замерз топливний фільтр. Зараз я замовив, поміняю топливний фільтр, це по ньому помилка загорілася. Бачили, нічого не скриваю. Ось бірочки теж можна глянути. Поміняємо топливний фільтр. Залили хорошу вінтерсолярку на вогі. Я думаю, що вона вже не буде промерзати. Рано з другого разу оце завелася, хоч і примерзла була. Але чітко потім заводиться. Зараз прогрілася, то що треба робить. Ну, зима, друзі, зима. Але машина гарна, реально, рекомендую.